Отже, в темі побітових операцій ми маємо розглянути приклад мовою C++, як застосовуються ці операції, ну і з поясненнями, да, щоб розуміти, що, де і як. Так, розберемо такий приклад. Значить, ну, ця частина вам наразі має бути вже зрозуміла, що це таке. Значить, тут у нас є оголошено три змінних: Y, X і Z, ну, а також змінна K. Да? Да, я там так навмисно написав, так, 0,2, 0,3, 0,1. Ну, змінна K буде нашим результатом. Да, значить, і, так би мовити, цей результат ми будемо виводити на екран. Да? Значить, ну, ось так можуть записуватися ці операції, да? Тобто X, да, там вертикальна рисочка, Y, амперсанд, Z, да, і так далі. Я буду показувати, пояснювати, скажімо так, повільно. Ви можете спробувати за мною набирати, да, тобто відкрити середовище розробки, в якому ви працюєте. Це може бути сайт Replit, Visual Studio, Qt Creator, що вам більше до вподоби. Да? Пробуйте набирати оцей код і, скажімо так, запускати його на виконання, дивитися результат і намагатися його зрозуміти. Тут зверніть увагу, да, значить, побітове або це бінарна операція, бінарна в тому сенсі, що є правий і лівий операнд. Да? Значить, побітове і також бінарна, да, а інверсія це унарний оператор, да, тому, скажімо так, ну, він і пріоритет буде мати вищий, так, і, значить, застосовуватиметься тільки до змінної Z. Ця шапочка, ще раз нагадаю, це не піднесення до степеня, як, можливо, хтось би хотів, да, це побітове виключне або. Зверніть увагу, що можуть бути в виразах як побітові операції, так і логічні операції. Да? Там, де у нас два амперсанди, це логічне і, там, де один амперсанд, це побітове і. Ну і ми десь там в процесі роботи з цими змінними, да, ми можемо перевизначати змінні, надавати їм інших значень. Нагадаю, що знак оклику означає заперечення. В даному випадку це логічне заперечення. Так? Ну, логічне заперечення є своєрідним аналогом побітової інверсії. Да? Тому цю інверсію іноді ще називають побітовим запереченням. Да? Значки різні, так? Ну, смисл теж різний. Цікава може бути ситуація, да? Тобто <laughs> застосування побітого виключного або скажімо так, до того самого значення. Ну і тут, до речі, скажімо так, теж різні, скажімо так, варіанти з від'ємними. Тобто це мінус, та це просто мінус. Тобто число з протилежним знаком. Ну і на сам кінець, да, тут є побітовий зсув з присвоєнням. Да, тобто цей оператор, от якщо на його подивитись, да, це по суті shortcut. Ну, якщо ви призабули, що таке shortcut, да, я нагадаю, що це скорочений оператор. Ну, так як є плюс дорівнює, мінус дорівнює, да, це мається на увазі, що ми маємо взяти ось оцю змінну, застосувати до неї ось такий оператор, да, з таким числом, з таким параметром, і результат за допомогою цього дорівнює знову записати в x. Да? Це все одно, що до x застосувати побітовий зсув вліво на 3, і результат знову записати в x. Да? Ну і оці оператори, да, там побітовий зсув вліво-право, да, в принципі, їх можна замінити множенням і діленням, так? Ну, але для повноти картини, да, щоб ви знали, що є такі побітові операції, і більше того, вони можуть бути застосовані разом з shortcut ами, да, тобто зі скороченим записом, що робить їх, так би мовити, теж, ну, по-своєму цікавими, да, для того, щоб, ну, ви могли, ну, якщо десь таке помітите, да, щоб ви розуміли, про що йде мова, да, і, скажімо так, розуміли цей код. Значить, я тут хочу вставити тире замість дефіса, так, тому що дефіс в українській мові встановлюється при переносі, може писатися всередині слова, так, а між різними словами ставиться тире. Ну і тире, воно довше, ніж дефіс. Власне, ми, програмісти, маємо звертати увагу на такі синтаксичні особливості, так, тому що ми працюємо з мовою, хай навіть це мова програмування, да, але символи, вони тут важливі, да, тобто на етапі компіляції вони дуже, дуже важливі. Значить, ну, тут якби є пояснення, да, от те, що я на початку сказав, да, що я навмисне тут поставив, скажімо так, 0, 0, 0, да, це, так би мовити, позначення для вісімкового числа. Так? Вісімкова система числення – це ще одна система числення, да, яка може використовуватися в інформаційних технологіях і використовується. Ну, наприклад, в операційній системі Linux основні права доступу до файла, вони подаються у вигляді вісімкових чисел. Ну, або так, можуть подаватися у вигляді вісімкових чисел.
Ну, вісімкове число, да, це число, яке складається або може складатись з цифр 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да? Всього 8 цифр, да, але від 0 до 7. Да, це є вісімкове число. І вісімкове подання, воно теж зручне, коли треба працювати з побітовими операціями. Да? Тобто побітові операції теж, так би мовити, до цього застосовані, тим паче, що вісімкові числа легко переводити в двійкові. Так? Ну, скажімо так, ось оці 0,1, 0,2, 0,3, да, в десятковій це буде, скажімо так, відповідно 1, 2, 3, але, значить, я так записав, щоб підкреслити, що це вісімкова система числення. Значить, ну і тут є пояснення, да, пояснення до деяких операцій. Да, ну, наприклад, да, якщо x дорівнює 3, ну, чи 0,3, y дорівнює 0,2, z 0,1, то ось така операція, да, по-перше, має врахувати пріоритет операцій. Так, ви знаєте, да, що є таке поняття, як пріоритет операції. Да? Тобто, якщо всі операції там вилаштовані в рядок, да, то деякі з них виконуються першими, деякі наступними. Ну, це так як множення і додавання, да, тобто множення має більший пріоритет. Ну і я тут умовно показав, да, що, ну, це просто коли ви будете набирати приклади, запускати їх на виконання, якщо у вас будуть якісь там, ну, несподівані, скажімо так, результати, да, то пропоную звернути увагу на пріоритет операцій. Тобто побітове і виконується раніше, ніж побітове або, хоча воно може бути записано пізніше. Да? Тобто тут показується, ну, дужками підкреслюється, яка операція насправді буде першою. Да? Ну, і від цього залежить результат, розумієте? Да? Тобто, що виконається перше, да, те впливає на подальший результат. Тут, тобто, що у нас буде? Да? Тобто X, Y і Z, да? Y і Z у нас відповідно 0,2 і 0,1, да? Тобто тут у нас виникає 0,2 і 0,1. Значить, 0,2 у вісімковій системі числення, або в двійковій, да, у двійковій системі числення, 0,2 в двійковій системі числення це 10, 1 це 1. Да? І, значить, далі ми до них, ну, їх треба якби розкласти в стовпчик. Да, і ми бачимо, що тут буде одиниця, а тут 0, да, а тут буде 0, а тут одиниця. Да, треба, щоб і там, і там було одиниця. І отримаємо сюди нулі. Да, і в результаті 0. Да, тобто ось така, здається, операція проста. Да, от логічне і дало тут би зовсім інший результат. Логічне і дало би тут одиницю. А логічне або побітове і дає тут 0. Да? Ну, тому що просто алгоритм обчислення значення відрізняється, так?
Ну, ось на такі нюанси треба звертати увагу. Ну і тут ми, умовно кажучи, отримали вісімковий 0, і нам треба застосувати вже тепер побітове або до х і до 0. Х у нас дорівнює там 0,3, вісімкова 3, або в двійковій системі числення це 11. Да? І застосовуємо побітове або. Ну, маєте знати, да, що побітове або допускає хоча б одну одиницю в операнді, да, у відповідному біті операнда, да, щоб результат був одиниця. Да? Тобто побітове або з нулем, да, це буде то саме, що і було зліва. Да? Це буде число 0,3. Ну і оцей результат ви маєте отримати на екрані, да, якщо запустите ту програму, яку ми якби трошки вище розглянули. Да? От мається на увазі оцю програму. Ну і так далі. Да? Тобто і так далі. Значить, ще розглянемо ситуацію. Знову ж таки, тут це просто нагадування, чому дорівнюють ті чи інші значення. Да? Тобто x03, y02, z01, ну, вони там в програмі можуть і змінюватися. Да? Але тут у нас наступне. Да? Значить, спочатку виконується, ну, це наступна операція, спочатку виконується інверсія. <clears throat> Да? Тобто інверсія має найбільший пріоритет. Ну і це таке загальне правило, що унарні оператори, тобто ті, які застосовуються до одного операнда, унарні оператори, вони, як правило, мають більший пріоритет, ніж ті оператори, які складаються з двох операндів. Да? Тому першим у нас відбувається інверсія змінної z, яка дорівнює одиниці, да? І ця інверсія дає ось таке число. Да? Ну, там, де були нулі, стали одиниці, а там, де була одна одиниця, став нуль. Да? Ну і, значить, далі ми маємо, значить, нашу там двійку, да, це y, да, от y це ось оце, да, це двійка, да, оце, це y. Цю двійку ми маємо заамперсандити з ось цим числом, так? Тобто до них застосувати амперсанд. Ну і дивимося, 0 і 0 дає 0, 1 і 1 дає 1, 0 і 1 0, 0 і 1 0, 0 і 1 0, ну і так далі. Да? Тобто бачимо, що ну, для такої ситуації, да, у нас що було ось тут, да, тут, то і отримали тут. Може таке бути. Да? Тобто, ну і на сам кінець, да, що там у нас, як бачите, справа наліво, да, все виконувалося. Да? На сам кінець побітове або, тобто це накладаємо з цим, да, тобто 0 і 1 1, 1 і 1 1, да, і все решта нулі, да, і це буде 3. Ну, тобто, якщо ви тут теж отримали 3, да, то ви все зробили правильно.
Отже, висновки, підсумки, так, цього прикладу в тому, що є кілька побітових операцій. Найважливіші з них це побітове і, яке має більший пріоритет, ніж побітове або. Також є побітова інверсія, вона має ще більший пріоритет, ніж побітове і. Можуть бути також інші операції, да, тобто виключне побітове або. Ці операції можуть поєднуватись, побітові операції, вони можуть поєднуватися з логічними операціями, з іншими операціями. Наприклад, операція зміни знаку або там логічне заперечення, да, тобто це все можливо. Тобто ці операції можуть бути частиною різних виразів. Є також побітовий зсув вліво-право. Ну, хоча вони і рідко застосовуються, так, але треба знати, що такі операції є. Більше того, до всіх них можуть бути там шорткати застосовані, що теж, ну, може бути цікаво, да? Головне, щоб не бути спантеличеним, да? Що це за знак такий з трьох символів. Ну і ми розглянули, да, розглянули порядок операцій, да, що в якій послідовності виконується. Да. Розглянули, як, скажімо так, вісімкове число може виглядати в двійковій системі числення, да, і розглянули, в якій послідовності той чи інший результат отримується. Так? Ну і я все ще, так би мовити, пропоную, да, щоб ви набрали собі ось оцю коротеньку, так би мовити, програму і з цим поекспериментували, попрактикували, подивилися, які результати тут можна отримати.